Книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ 4. Візьми собі, сину людський, цеглину, поклади її перед собою і накреслиш на ній місто Єрусалим. Після цього споруди навколо нього облогу, насип кругом нього вал і збудуй проти нього облогові башти, вистав проти нього військові табори і постав навколо нього стінопробивні тарани. Потім візьми собі залізну плиту і постав її, наче залізну стіну, між тобою та між зображенням міста, і зверни свій погляд проти нього. Воно вважатиметься в облозі, а цю облогу проти нього ніби учиниш ти. Все це стане ознакою для Ізраїлевого роду. Після цього ляжеш на свій лівий бік і візьмеш на себе провини всього Ізраїлевого дому. Тому впродовж усіх днів, поки так лежатимеш, ти будеш нести на собі їхнє покарання. Я визначив для тебе роки їхнього беззаконня кількістю днів, тобто 390 днів, протягом яких ти нестимеш покарання Ізраїлевого роду. А після закінчення цих днів ти ляжеш ще раз, але вже на правий бік, і будеш нести покарання Юдиного покоління 40 днів, тобто один день за рік, як я тобі й визначив. Повернувшись своїм обличчям у бік Єрусалима, що в облозі, і оголивши свою руку до плеча, пророкуй проти нього. Ось я застосую до тебе мотузки, щоб ти не повертався з одного боку на інший, аж поки не закінчаться дні твоєї облоги. Тому візьми собі пшениці, ячменю, квасолі, сочевиці, проса та вики і поклади їх до одного посуду, і зроби собі з усього цього хліб упродовж 390 днів, протягом яких ти лежатимеш на одному боці, ти їстимеш його. Твоя щоденна їжа, яку ти споживатимеш, має бути вагою 20 шеклів на день. Їжу прийматимеш від часу до часу. Так само і воду будеш пити мірою, 1/6 частину гіна прийматимеш від часу до часу. Їстимеш ці хлібці, як ячмінні паляниці, спечені перед їхніми очима на кізяках з людського калу. І сказав Господь: так нащадки Ізраїля будуть їсти свій нечистий хліб серед народів, між якими я їх розпорошу. Тоді я вигукнув: О, владико Господи! Та я ж ніколи не опоганювався їжею. Я в жодному разі від самого народження і досі не їв мертвечини, ані розшарпаного звіром, в мої уста не входило ніяке нечисте м'ясо.
Тоді він сказав мені: гаразд, я дозволю тобі пекти свої хлібці, використовуючи замість людських кізяків коров'ячі кізяки. Далі він сказав мені: сину людський, ось я знищу запаси хліба в Єрусалимі, так що хліб їстимуть на вагу і зі страхом, так само й питимуть воду, ощадно вимірюючи і тремтячи від жаху, оскільки не вистачатиме в них ні хліба, ні води. В розгубленості вони зі страхом дивитимуться один на одного, знемагаючи через власні беззаконня. Розділ 5. А ти, сину людський, візьми собі гострий меч і, як бритвою для гоління, оголи ним собі голову і свою бороду. Після цього візьми собі вагу і поділи волосся на три частини. Одну третину спалиш у вогні посеред накресленого тобою міста, коли закінчаться дні облоги. Другу третину посічеш мечем у його околицях, а третю частину розвієш по вітру, а я витягну за ними меча. І ще, візьми невеличку кількість волосся і збережи його, загорнувши у поле свого одягу, але й від них трошки відокрем, і кинь їх у вогонь та спали їх у вогні. З цього спалахне вогонь над усім Ізраїлевим родом. Так говорить владика Господь. Це стосується Єрусалима. Я його поставив у центрі інших народів, а довкола нього багато інших країн. Але він повстав проти моїх постанов та моїх законів, почав творити беззаконня більше, ніж оточуючі народи, став гіршим за країни, які довкола нього. Адже вони, мешканці Єрусалима, відкинули мої постанови і не дотримувались моїх законів. Тому так говорить владика Господь. Оскільки ви бунтуєтесь більше, ніж народи, котрі довкола вас, і не дотримуєтесь моїх законів та не виконуєте не лише моїх заповідей, а й не дотримуєтесь навіть законів сусідніх народів, тому ось що говорить владика Господь. Оце я виступаю проти тебе. Я особисто здійснюватиму над тобою мій караючий суд перед очима всіх тих народів. За всі твої мерзотні вчинки зроблю з тобою таке, чого я не робив ніколи, і чогось подібного я ніколи більше не вчиню. Через це батьки поміж вами їстимуть власних дітей, а діти споживатимуть у їжу своїх батьків. Я звершу над тобою вирок суду, а тих, що залишились, розвію на всі вітри. Як я живий, говорить мій владика Господь, через те, що ти, Єрусалиме, опоганив мою святиню всіма твоїми гедотами та всіма твоїми мерзенними діями, то я зроблю тебе незначущим, і моє око не пощадить тебе, і я не виявлю милосердя.
Третя частина твоїх мешканців помре від моровиці, загине серед вас від голоду, друга третина впаде довкола тебе від меча, а третю частину я розвію по всіх вітрах, пославши вслід за ними меч. Лише тоді вичерпається мій гнів, вгамується моє обурення щодо них, і я заспокоюсь. Лише тоді вони зрозуміють, що я, Господь, говорив і робив усе в запалі моїх ревнощів, коли я виявляв над ними свій гнів. Так я перетворю тебе на пустелю, ти станеш ганьбою серед навколишніх народів, перед очима кожного, хто буде мимо проходити. Ти, дочко Сіону, станеш наругою і посміховиськом, застереженням і страховиськом для сусідніх народів, коли я виконуватиму над тобою вирок суду, важко караючи тебе в гніві і великому обуренні. Це сказав я, Господь. Я випущу на вас згубні стріли голоду, які будуть нищити вас. Я посилатиму їх, щоб вас остаточно вигубити, допускаючи голод через знищення ваших запасів хліба. Нашлю на вас не лише голоднечу, а й лютих звірів, які позбавлять вас дітей. Крім того, над вами пронесеться моровиця і кровопролиття від меча, який я на вас спроваджу. Це сказав я, Господь. Розділ 6. Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни своє обличчя до Ізраїлевих гір і проголоси щодо них пророцтво. Скажи їм: гори Ізраїлю, слухайте слово мого владики Господа. Так говорить владика Господь, до гір і пагорбів, до рік і байраків, ось я спроваджую на вас меч і знищу ваші священні пагорби. Ваші жертовники будуть спустошені, а ваші вівтарі для кадіння будуть розбиті, покладу ваших убитих перед вашими ідолами. Так я залишу трупи Ізраїлевих синів лежати перед їхніми бовванами, розкидаю їхні кості довкола їх жертовників. Скрізь, де ви проживаєте, міста будуть зруйновані, ваші священні пагорби спустошені й знищені, а жертовники розбиті. Ваші ідоли також будуть розбиті й зникнуть, а ваші вівтарі для кадіння перетворяться на уламки. Таким чином, вироби ваших рук взагалі будуть стерті з землі. Багато з вас загине, і тоді зрозумієте, що я Господь. Декого з вас я збережу, аби був від вас залишок. Вони врятуються від меча і будуть розпорошені серед народів у чужих країнах. Ті з вас, котрі врятуються між народами, куди будуть відведені в полон, згадають про мене, коли я розіб'ю їхнє блудливе серце, що відступило від мене, і їхні розпусні очі, що чинили перелюб зі своїми ідолами. Вони відчують огиду до самих себе.
Через усе те зло, яке вони творили, віддаючись своїм мерзотним учинкам. Вони зрозуміють, що я, Господь, недаремно застерігав, що спроваджу це нещастя. Так говорить владика Господь: сплесни твоїми руками, тупни своєю ногою і вигукни: ой, яке горе! Адже за всі мерзотні вчинки Ізраїлевого роду вони впадуть від меча, від голоду і від моровиці. Хто далеко, помре від моровиці, хто близько, впаде від меча, а хто залишиться і врятується, загине від голоду. Такими будуть наслідки мого гніву щодо них. Вони зрозуміють, що я Господь, коли трупи їхніх убитих лежатимуть поміж їхніми ідолами, навколо їхніх жертовників, що на кожному священному пагорбі, на всіх вершинах гір та під кожним крислатим деревом, на кожному місці, де вони кадили пахощами всім своїм ідолам. І я простягну свою руку проти них і зроблю країну вкрай спустошеною від пустелі і до Дівлати, скрізь, де вони мешкають. Тоді зрозуміють, що я Господь. Розділ 7. Було до мене Господнє слово такого змісту. Ти, сину людський, сповісти, що говорить владика Господь, Ізраїлевому краю надходить кінець. Надходить кінець на всі чотири краї цієї землі. Отже, тепер тобі кінець. Я спроваджу на тебе мій гнів і судитиму тебе за твоїми дорогами життя і проводження, покараю тебе за всі твої мерзотні вчинки. Не змилосерджуся над тобою і не щадитиму, відплачуючи тобі згідно з твоїми ділами, наслідки своїх гидких учинків відчуєш на собі, і тоді зрозумієш, що я Господь. Так говорить владика Господь. Одне лихо тягнеться за іншим лихом. Надходить кінець. Так, приходить на тебе кінець. Він тебе наздоганяє в усій своїй невідворотності. На тебе, мешканцю краю, наближається заслужене тобою. Настає час, прискорюючи день лихоліття, коли замість веселих вигуків з гір доноситимуться зойки скорботи. Незабаром я виллю на тебе мій гнів. Ти відчуєш на собі моє обурення, коли я судитиму тебе за твоїми вчинками, віддаючи тобі належне за мерзенну поведінку. Навіть не блимне моє око, щоб пожаліти. Я не виявлю жодного милосердя, відплачуючи тобі за твоїми дорогами життя. Всі твої гидоти ти відчуєш на собі і зрозумієш, що я Господь, котрий карає.
От і наблизився той день, він дуже поспішає. Надходить твоя черга, твоя палиця зацвіла, пишно буяє гординя. Насильство зростає і стає палицею беззаконня. Від них не залишиться нічого, ні від їхнього великого багатства, ні від їхніх крикливих заворушень, ні від їхньої зарозумілості. Надійшла пора, наблизився день. Хто купив, нехай не тішиться, а хто продав, нехай не журиться, бо над усім цим скупченням люду вибухне гнів. Адже хто продав, більше не повернеться до проданого, хоча б і залишились обоє живими, оскільки пророче видіння щодо всього цього скупчення люду не буде відмінене, і ніхто своїм беззаконням не продовжить свого життя. Затрублять труби, все буде готове, але ніхто не кинеться у бій, позаяк мій гнів вибухне на все це скупчення люду. Меч зовні, а моровиця і голод усередині. Хто на полі, той загине від меча, а тих, хто в місті, погубить голод і моровиця. Але хоча б деякі з них врятувалися утечею в гори, то, перебуваючи там, як голуби з долин, усі вони, як і кожен зокрема, стогнатимуть, вони загинуть з причини власного беззаконня. Руки в усіх ослабнуть, і всі коліна тремтітимуть, як вода. Всі покриються веретищем і зазнаватимуть відчуття жаху, на кожному обличчі почуття сорому, а на кожній їхній голові лисина жалоби. Своє срібло вони повикидають на вулицю, а їхнє золото вважатиметься нечистим. У день Господнього гніву їх не зможе врятувати ні їхнє срібло, ані їхнє золото. Усім цим вони не наситять свої душі і не наповнять своїх шлунків, адже їхнє беззаконня стало на перешкоді. Коштовності особистих прикрас провадило до гордощів і спонукали робити собі різні подоби своїх гидких бовванів. Тому я зроблю їх огидними для них. Я віддам їх чужинцям, як здобич, аби нечистивці землі їх пограбували й опоганили. Я відверну від них моє обличчя, і тоді грабіжники осквернять мою скарбницю, вдершись у неї, злочинці опоганять її. Приготуй кайдани, тому що край наповнився судовими позовами кровної помсти, а місто сповнене насильством. Я приведу найлютіших з народів, аби вони оволоділи їхніми домами. Я покладу край зарозумілості сильних, а їхні святині будуть осквернені.
Надходить жах, і спокою вони шукатимуть надаремно. Нещастя йде за нещастям, і одна вістка гірша за іншу вістку. Чекатимуть видіння пророка та дарма, адже священник не зможе навчати закону, не буде поради і в старійшин. Навіть цар перебуватиме в жалобі, будуть у відчаї можновладці, а руки простого народу краю від безсилля опустяться. Я чинитиму з ними за їхніми дорогами життя і судитиму їх за їхнім судом. Тоді вони зрозуміють, що я Господь.